Я дізнався випадково стосовно смертної кари в Україні, що вона існувала по дев'яносто шостий рік включно. Ця інформація мене здивувала, і потім я навколо неї почав вигадувати історію. Є різниця суттєва, іноді зал сміється дуже багато. В Сараєво, наприклад, взагалі в повній тиші дивилися фільм. Ну, тут же ж залежить саме і від теми, бо коли люди читають синопсис і одразу ж читають про смертну кару, то вони думають, що це, ну, буде щось дуже трагічне. Але там є певний гумор, як мені здається, і, в принципі, така реакція, коли люди сміються, допустима і навпаки може бути, як мені здається. Відчутно, ну, уваги, звичайно, більше, бо в Україні війна і через це з цікавістю, так би мовити, люди приходять на українські фільми. Зйомки ми закінчили до повномасштабної війни. Знімали якраз під час ковіду, там були складнощі, бо не можна було збиратися, да, для масових сцен акторам масовки. А потім ми вже під час війни робили звук. Треба було закінчувати фільм, здавати його в архів, в Держкіно, бо це фільм зроблений за державні кошти. Ну, були певні затримки, треба було якось підлаштовуватися під все це. Спочатку ми починали звук робити вдома, тобто навіть на непрофесійній техніці за Києвом просто зібрали таку імпровізаційну студію. Хоча у нас фільм якби в п'ять і один, зараз знімають за свої кошти чи взагалі без грошей майже ігрові короткометражні стрічки і дуже активно знімають документальне кіно саме про війну, що ця тема буде існувати в мистецтві ще довго. Якось треба було буде її відрефлексувати митцям.